Президент Чехії Петер Павел зробив невтішний прогноз по війні в Україні. За його словами, повномасштабна війна між Україною та Росією може тривати роками, якщо її продовжувати у такому ж дусі. Ворогові вдалося окупувати деякі частини української території, але ціною великих жертв і втрат. Президент Чехії відзначив, що окрім підтримки України, також важливо чинити максимальний тиск проти Кремля та демонструвати, що на полі бою немає перемоги. Вашингтон розглядає можливість відновлення частини військових поставок для України, які були тимчасово призупинені на початку липня. Про це заявив президент США Дональд Трамп. За його словами, Сполучені Штати мають надати Україні додаткову оборонну зброю. Такий крок він пояснив необхідністю забезпечити Києву можливість захиститися на тлі посилення атак з боку Росії.
Ми надішлемо ще зброю. Ми мусимо. Вони повинні мати можливість захистити себе. Їх зараз дуже сильно обстрілюють, по них дуже сильно б'ють. Нам доведеться відправити більше зброї. Так, оборонної зброї передусім. Але вони зазнають дуже, дуже сильних ударів. Дуже багато людей гине в цьому безладі.
Європейський Союз за ініціативи Франції та в координації з американськими сенаторами готує новий пакет найжорсткіших санкцій проти Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро в коментарі французькому телеканалу. Міністр зазначив, що після оголошеної президентом США Дональдом Трампом ініціативи щодо 30-денного припинення вогню, яку підтримала Україна, кількість російських атак по українських містах зросла у 5 разів. У центрі нового пакета не лише обмеження на енергетичний сектор і доходи Кремля від продажу нафти, а й жорсткі кроки проти фінансових структур, які допомагають обходити санкції як всередині Росії, так і за її межами. Саме через це, за словами Барро, Путін зберігає здатність вести війну попри зростаючий міжнародний тиск. Сенат США розгляне законопроект, який дозволяє президенту Дональду Трампу запроваджувати 500% мита проти країн, які купують російські товари та фінансують військову машину Москви. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем на своїй сторінці у соцмережі X. Грем очікує, що Сенат просуне двопартійний законопроект про санкції проти Росії, який дасть змогу запроваджувати тарифи і санкції проти країн, що підтримують військову машину Путіна і не надають допомоги Україні. А під час телефонної розмови з Зеленським президент США Дональд Трамп казав, що не несе відповідальність за паузу у постачанні військової допомоги. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на джерела. За їхніми словами, Трамп пояснював, що справді доручив провести огляд запасів боєприпасів Пентагону після того, як США завдали удару по ядерних об'єктах Ірану. Але заморожувати постачання зброї Україні він, мовляв, не наказував. Під час розмови американський президент також запевнив Зеленського, що США надішлють стільки військові допомоги, скільки зможуть виділити.
Ізраїль готується знову атакувати Іран, якщо Тегеран спробує відновити ядерну програму. Ізраїльські посадовці вважають, що президент США Дональд Трамп може дати зелене світло для нових ізраїльських ударів. Про це пише Axios. Ізраїльські посадовці запевняють, що Нетаньяху хоче досягти домовленостей з Трампом щодо майбутніх ядерних переговорів США з Іраном, а також щодо можливих сценаріїв, які могли би виправдати поновлення військових ударів. Один із можливих сценаріїв – це спроба Ірану вивести з пошкоджених об'єктів у Фордо, Натанзі та Ісфагані високозбагачений уран. Інший, якщо Іран почне відновлювати свою ядерну програму, особливо об'єкти зі збагачення урану.